Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 15 листопада 2025 року. Ключові висновки. Російські війська використовували погодні умови, щоб скористатися вразливістю українських систем оборони на базі безпілотників на Новопавлівському напрямку, що підкреслило потребу України в традиційних системах озброєння. Українські війська, схоже, намагаються відтворити російську кампанію з повітряного перехоплення бойових дій в обмежених масштабах. Масштабне виробництво Росією планируючих бомб та безпілотників типу «Шахед» продовжуватиме сприяти кампанії Росії БАІ на фронті. Північна Корея продовжує надавати військову підтримку Росії та, можливо, готується надати Росії безпілотники в майбутньому. Російські війська продовжують кампанію БАІ проти української залізничної інфраструктури, прагнучи порушити роботу українських тилових логістичних вузлів для сприяння завоюванню на полі бою. Росія, схоже, ставить умови для розгортання примусово призваних резервістів до окупованої України, ймовірно намагаючись залучити їх до бойових дій. Російські війська продовжують вихвалятися стратами українських військовослужбовців. Ультраправе російське воєнізоване формування диверсійно-штурмова розвідувальна група «Русич» 15 листопада визнала у своєму телеграм-каналі страту трьох українських військовослужбовців на невстановленій ділянці фронту.
Український військовий оглядач Юрій Бутусов повідомив, що лідер групи «Русич» Олексій Мільчаков, який є самопроголошеним нацистом, служить у 417-му розвідувальному батальйоні 42-ї мотострілецької дивізії 58-ма загальновійськова армія, Південний військовий округ. Інститут вивчення війни востаннє спостерігав повідомлення про діяльність батальйону на заході Запорізької області наприкінці жовтня 2025 року. Бутусов повідомив, що страта сталася поблизу Покровська, але зазначив, що російські мілблогери скаржилися на те, що Мільчаков та група «Русич» не беруть участі в бойових операціях, а займаються пропагандистською діяльністю в тилу. Публічне визнання групою «Русич» своїх воєнних злочинів узгоджується з давньою оцінкою Інституту вивчення війни про те, що російське військове командування схвалює, а іноді й заохочує воєнні злочини на полі бою. Російська тактика далекобійних ударів безпілотниками та ракетами спрямована точно на газову інфраструктуру в Україні під час опалювального сезону. Генеральний директор Українського державного газового підприємства «Нафтогаз» Сергій Корецький у статті, опублікованій 15 листопада, заявив «Нью-Йорк Таймс», що Росія почала завдавати ударів по українській газовій інфраструктурі у 2025 році, після того, як Україна припинила транспортування російського газу до Європи 1 січня 2025 року.
Корецький повідомив, що «Нафтогаз» витратив літо 2025 року на ремонт газової інфраструктури, яку російські війська завдали ударів наприкінці зими 2024-2025 років, коли Росія вивела з ладу близько 40% газовидобувних потужностей України. Нью-Йорк Таймс зазначила, що російські війська поновили ці удари в жовтні 2025 року. А офіційне європейське джерело заявило, що російські війська завдали ударів по об'єктах «Нафтогазу» 7 разів у жовтні 2025 року, вивівши з ладу 60% газовидобувних потужностей України. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко повідомив, що Росії відомо розташування газової інфраструктури України, оскільки вона сягає радянських часів. Корецький зазначив, що російські ракетні удари та удари безпілотників не можуть досягти підземних газових сховищ України. Але Росія завдає ударів по компресорних насосах, які перекачують газ з-під землі, та трубопроводах, що розподіляють газ по всій країні. Удари російських військ по конкретних типах української газової інфраструктури демонструють витонченість їхніх ударних кампаній з явною метою ускладнити умови життя цивільного населення України взимку. У ніч з 14 на 15 листопада російські війська завдали серії ракетних ударів та ударів безпілотниками по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили три аеробалістичні ракети Х-47М2 «Кинжал» з повітряного простору Тамбовської області та 135 безпілотників типу «Шахед» Гербера та інших типів, з яких приблизно 80 були безпілотниками типу «Шахед» з напрямків міст Брянськ, Курськ та Орел, Міллерово-Ростовська область, Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край та окупованого Гвардійського та мису Чауда, Крим. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили дві аеробалістичні ракети Х-47М2 «Кинжал» та 91 безпілотник. Повітряні сили України повідомили, що одна ракета та 41 безпілотник вразили 13 місць, а збиті уламки впали на 4 місця. Український державний оператор електропередач «Укренерго» повідомив 14 листопада, що російські війська випустили понад 15 500 ракет та 2000 ударних безпілотників по критично важливій інфраструктурі України під час чотирьох масованих ударів у жовтні та на початку листопада 2025 року. Укренерго заявило, що російські війська атакують об'єкти виробництва електроенергії, передавальні та розподільчі об'єкти, а також газову інфраструктуру. Голова Укренерго Віталій Зайченко додав, що російські війська атакують електростанції, високовольтні підстанції та об'єкти розподільчих мереж. Зайченко заявив, що російські війська запускають величезну кількість озброєння по кожній цілі. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Лимана, Новопавлівки та Гуляйполя, а також у тактичному районі Костянтинівка, Дружківка.
Російські війська нещодавно просунулися на Слов'янсько-Лиманському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 14 листопада, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися до східної околиці Новоселівки, на північний захід від Лимана. Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 15 листопада, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північ від Клебан-Бика, на південь від Костянтинівки. Російські війська нещодавно просунулися в Гуляйпільському напрямку. Оцінка російських просувань. Геолокаційні кадри, опубліковані 15 листопада, показують, як російські війська піднімають прапори у Яблуковому, на північний схід від Гуляйполя, що свідчить про те, що російські війська, ймовірно, захопили поселення. Міністерство оборони Росії приписало захоплення Яблукова підрозділам 114-го мотострілецького полку Росії. Російські війська нещодавно просунулися на Новопавлівському напрямку. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 14 листопада, показують, як українські війська завдають ударів по російській бронетехніці на північному сході Новопавлівки. Російський мілблогер стверджував, що російські війська досягли північно-західних околиць Новопавлівки під час механізованого штурму. Український доброволець Сергій Стерненко повідомив 15 листопада, що російські війська скористалися поганими погодними умовами, щоб кілька разів заходити до Новопавлівки з технікою та піхотою.
Стерненко заявив, що російські війська встановили понтонний міст між Ялтою на південь від Новопавлівки та Дачним на схід від Ялти та перекинули близько 10 одиниць техніки через річку Вовча. Стерненко заявив, що українські війська виявили російські війська занадто пізно, але знищили 2 танки та 5 бойових машин піхоти. Російські мілблогери також повідомили про використання російськими військами густого туману під час штурму та стверджували, що російські війська змогли двічі перетнути понтонний міст. Один мілблогер зазначив, що російські війська змогли використати другу хвилю атаки, щоб відправити підкріплення для підтримки військ, які спішилися після першої хвилі. Російський мілблогер зазначив, що механізований штурм здійснили підрозділи 80-го танкового полку Росії. Російські війська останнім часом використовують туманну погоду для наступу на всьому фронту, зокрема на Покровському, Великомихайлівському та Гуляйпільському напрямках. На Новопавлівській ділянці фронту останніми тижнями спостерігається відносно більша тиша, оскільки російські війська зосереджуються на наступальних операціях з метою захоплення Покровська та закриття Покровсько-Мирноградського котла. Підрозділи 41-ї ВАО, зона відповідальності якої охоплює Новопавлівський напрямок, зокрема підтримують підрозділи 2-ї ВАО на південному фланзі Покровська. Механізований штурм Новопавлівки 14 листопада розміром з роту після затишшя в цьому районі демонструє, як російські війська намагаються знайти можливості використати ключову слабкість української оборони, нездатність українських безпілотників ефективно функціонувати в несприятливих погодних умовах, таких як туман і дощ.
Україна досі у війні базувала свою оборону на безпілотниках значною мірою через необхідність. Український оборонний бар'єр «Стіна дронів» використовує велику кількість тактичних ударних дронів та баражуючих боєприпасів для знищення російської живої сили та техніки на лінії фронту. Українські сили часто застосовували цей оборонний підхід, щоб компенсувати нестачу живої сили та техніки, одночасно захищаючи понад 1200 кілометрів лінії фронту від російського наступу. Рідко утримувані українські оборонні позиції сприяли нещодавнім спробам російського проникнення, але нестача артилерії та інших традиційних систем обмежила здатність українських сил діяти, коли негода порушила деякі операції дронів. Західні розробки традиційних систем, таких як артилерія, є ключовими для здатності України створити багаторівневу систему оборони, яка не залежить від жодного одного типу зброї, таким чином, щоб оборона була вразливою та придатною для використання. Використання Росією цієї вразливості ще раз підкреслює, що традиційні системи озброєння не застаріли в сучасній війні. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.